Сумщину ворог засипає керованими авіабомбами. Інтенсивність обстрілів зросла у кілька разів. Росіяни демонстративно цілять у цивільні об'єкти, зокрема по школах. Серед жертв є діти. Посилення повітряних атак напряму пов'язують із активністю бойових дій на Суджанському напрямку. Жителів 23 прикордонних населених пунктів Сумщини терміново евакуйовують. Кореспондент ТСН Ігор Бондаренко розповість детальніше із місця подій. Вітаю, Ігорю. Тож розкажи, скількох людей уже вдалося вивезти з-під обстрілів, чи всі погоджуються покидати свої домівки? Взагалі, що говорять місцеві? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Вже третій день на Сумщині триває обов'язкова евакуація жителів п'яти громад. Це 23 населених пункта 10-кілометрової прикордонної зони. За даними місцевої військової адміністрації, відселенню підлягають 6 тисяч жителів. І, як нам сьогодні повідомили в управлінні соцзахисту, вже евакуйовано близько 500 місцевих жителів. В першу чергу вивозять родини з дітьми, допомагають переселенцям рятувальники, поліція та військові.
Сумського району, який останнім часом постійному ворожому
Оскільки росіяни продовжують нещадно крити кабами прикордоння Сумщини і роблять це переважно вдень, тому безпека та оперативність нині в пріоритеті.
дітям, людям похилого віку, маломобільним громадянам.
Людей доставляють автобусами до обласного центру. В Сумах створений спеціальний хаб, в якому жителів прикордоння реєструють, при потребі надають їм документи внутрішньо переміщених осіб, виплачують разову допомогу, це 10 тисяч 800 гривень на людину, надають гуманітарну допомогу, рушники, білизну, засоби гігієни та їжу і розселяють по області.
Якщо людині немає куди їхати, а вона прийняла рішення залишитись на Сумщині, їй пропонується декілька варіантів. Або державні гуртожитки, і так само далі з ними працюють соціальні працівники, підшуковують їм помешкання, якесь житло. Або громадські організації допомагають з пошуком житла.
Щодо бажання людей виїжджати, то в цьому випадку працює прямо пропорційна залежність від кількості російських обстрілів в регіоні. Приміром, жителів Юнаківки та околиць двічі просити не треба, а в селах, де ще не прилітало, можуть крутити носом. Серед головних причин відмови залишати власні домівки – немає на кого залишити господарство.
Тому що ми живемо в двохітажках на трасі, прилетів КАБ у магазин і до хатів до людей. І ми виїхали самі, тому що оставатися страшно дуже. Хазяйство бігає по селу. Їдемо кормити.
А хто хоче їхати з дому? Ніхто не хотів.
А що, вас не стріляють?
Стріляють.
Ну.
Везде стріляють. Повернемося, коли буде перемога, я думаю. А перемога буде скоро, я думаю.
Суми також є містом підвищеної небезпеки, оскільки звідси до російського кордону не більше 30 кілометрів. І як тримає удар ворога сумська громада у нашому наступному сюжеті. На стіні одного з класів Стецьківської школи ледь тримається стенд із правилами безпечного освітнього простору. Проте простір навколо виглядає геть по-іншому, із вибитими вікнами та дверима, підлогою засипаною склом та посіченими стінами і стелею.
Ось взрыв відбувся, де, бачите? І якраз прилетіла в кабінет.
Директорка зруйнованої школи із власного кабінету показує вирви на ганку навчального закладу. Зранку сюди прилетіла російська керована авіабомба. Знесла дах, фасад та весь новенький ремонт.
Заклад функціонував і розвивався, і нам залишилось фактично доремонтувати одну підлогу. Ну, тепер ми будемо починати все спочатку.
Крім школи, вибуховою хвилею зачепило ще 18 приватних будинків. Обійшлося без постраждалих. А у селі Могриці окупанти кабами підступно вдарили вдень і знову по школі. Два брати, які були на подвір'ї, загинули. Меншому було лише 6 років.
Ми ж всі бачимо, що у нас почались певні якісь події на цьому напрямку, тому, звичайно, що ворог відповідає. На жаль, дуже багато це у нас саме таких випадків, що стосується цивільного населення, і цивільне населення, як завжди, страждає.
З півсотні кабів щодня прикордоння Сумщини перетворюється в зону активних бойових дій. Зазвичай регіон був транзитним шляхом для російських ракет та шахедів. Нині все частіше мішенню для обстрілів. Це звичайні наслідки від вибуху незвичайного російського снаряду. Віднедавно Сумщину сусіди-терористи закидують гібридом авіабомби та ракети. Модернізований КАБ має кілька переваг. Серед них дальність польоту до 100 кілометрів. У це село, розташоване за 15 кілометрів від російського кордону, каби прилетіли опівдні. В цей час Віктор на кухні консервував помідори.
Слышим хлопок.
Чую хлопок.
И минут через
Секунд через 5 – вибух.
5 взрыв такой, все посыпал, выскакивал сюда, на улице, дома нема.
Все посипалося, пилюка. Вискакую на вулицю, будинку немає, це мого брата дім.
Это мой.
Авіабомба здетонувала у повітрі над будинком. Все подвір'я рознесло вщент, уламками зачепило сусіда.
Постраждав цивільний чоловік, приблизно 55 років, поранення в ногу і в поперек. Зараз знаходиться в лікарні, стан його стабільний.
Друга авіабомба поцілила посеред вулиці і не розірвалася. Місцеві називають це дивом. Наші військові натякають на криворукість російських виробників. Із вирви рештки 250-кілограмового кабу витягали трактором.
Вже до вечора зруйновані дахи понівечених будинків накривають плівкою та дерев'яними плитами. Тут ніхто не збирається опускати руки, незважаючи на нові щоденні обстріли. Із Сумщини Ігор Бондаренко, Олександр Шиян, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Далі говоримо про ситуацію в регіонах. Сумщину ворог засипає керованими авіабомбами. Інтенсивність обстрілів зросла у декілька разів. Росіяни демонстративно цілять у цивільні об'єкти, зокрема по школах. Серед жертв є діти. Посилення повітряних атак напряму пов'язують із активністю бойових дій на Суджанському напрямку. Жителів 23 прикордонних населених пунктів Сумщини терміново евакуюють. І з нами на зв'язку Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаємо вас. Як минув цей день на Сумщині?
Бажаємо вам здоров'я. День пройшов, ну, на жаль, стабільно під інтенсивними обстрілами ворога. Сьогодні зранку я давав інформацію за добу. Близько 52, а позавчора 54 каби, які були запущені з авіаційних комплексів ворога, були нанесені удари по нашим громадам. Сьогодні за день, от з 7:30 на цю хвилину, зроблено 24 пуски таких ракет. Але ми відмічаємо зміну певних боєприпасів. Раніше це були прості каби, які планували і наносили удари по населеним пунктам і об'єктам інфраструктури. Зараз з'явились нові боєприпаси, плануючі боєприпаси, тобто вони теж саме, як і КАБ, але мається двигун, і вона летить, ця бомба, значно далі, в два рази і точніше. Тому сьогодні ми таких 11 нових керованих практично бомб отримали по території Сумщини. Всього 24 було удари засобами, авіаційними засобами ураження з боку ворога.
ППО може з ними поратися?
Да, там такі ж самі способи, як і з кабами, так і з цими. В першу чергу це треба збивати літаки-носії, це головний спосіб знищення, або застосування відповідних засобів РЕБ. Про що ми знаємо, що такі засоби маються на озброєнні наших Збройних сил, і вони їх теж застосовують.
Миколайовичу, напевне, варто поговорити про людей на територіях, які піддаються цим нападам. Скажіть, будь ласка, Перше питання – евакуація. Скільки районів евакуйовано, скільки людей ще треба евакуювати, чи є якісь проблеми, з якими треба допомогти? Як це відбувається у вас?
Ну, я маю сказати, що Сумщина вже більше року знаходиться згідно з планом евакуації, які ми прийняли в липні 2023 року, що стосується населених пунктів в 5-кілометровій зоні. Тобто більше року ці населені пункти, які більше потерпляють від ворожого вогневого впливу, громади, військові адміністрації, районна, обласна цими питаннями займаються і евакуація проводиться. На сьогоднішній день ми евакуювали вже більше 18 тисяч населення, серед них 2300 дітей. Що стосується прийнятого рішення 3 доби тому, відповідно до оцінки обстановки Ради оборони області, за 3 дні 517 людей було, 517 людей було, 523 були евакуйовані, з них 117 дітей. Тобто це підсумок на сьогоднішній день. Евакуація проводиться планово, тому що досвід мають і правоохоронні органи, і ДСНС, і місцеві органи влади, і військові адміністрації. Все організовано, техніка є, 22 міжнародні організації і громадські організації нам допомагають в забезпеченні гуманітарних проблем, виконанні певних питань щодо перевезення, щодо забезпечення. Тому все це процес організований, плановий, з дотриманням відповідної скритності і у взаємодії з Збройними силами.
Пане Володимире, а в яких умовах перебувають люди, яких евакуюють, і чи це межі Сумщини, чи це інші області?
Куди перевозять?
Я скажу відверто, що от уже більше року, як ці евакуаційні заходи проводяться в такому керованому порядку, то 95% населення залишається в межах Сумської області. Тобто, в першу чергу, люди їдуть до своїх близьких, до своїх родичів, до своїх друзів. І в другу чергу ті населені пункти, які у нас по евакуаційним планам передбачені, ті приміщення і будівлі, які виділені під переселенців, вони підтримуються. На сьогоднішній день близько 2,5 тисяч таких місць у нас ще вільних. Тобто всі ці заходи, вони організовані і сплановані. Виділяється і фінансовий ресурс, підтримка міжнародних, і державні кошти виділяються. Відповідно, після обліку людей, які переїхали в нові місця від загрозливих місць свого проживання.
Пане Володимире, дякуємо вам за інформацію.
Дякуємо. Спасибі. Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Ми дуже вдячні йому за це. Дякуємо.